Христос посеред нас. Спасіння душі – це найважливіша справа кожної людини. Але чи часто ми думаємо про це та дбаємо про спасіння своєї душі? Чи може людина унаслідувати спасіння, не прикладаючи зусиль? Блаженний Августин говорить такі слова: Бог створив нас без нас, але не спасе нас без нас. Людина завжди старається заспокоїти потреби свого тіла. Якщо занедужає, шукає лікаря, приймає ліки, готова навіть терпіти болі під час операції. Заради чого? Заради того, аби продовжити своє життя, щоб оздоровити своє тіло. Годує своє тіло, обігріває його, створює всі умови для свого земного комфорту. І прикладає всі зусилля для того, щоби врятувати та продовжити своє земне життя. А що ж з душею? Люди не мають часу на неї. Не мають часу на молитву, не мають часу на читання Святого Письма, не мають часу на богослужіння. На все є час, тільки немає часу для душі, для Бога. І, власне, не усвідомлюючи, не до кінця розуміючи, що саме душа людини є безсмертна. Адже що таке душа? Це той подих Божий, який Бог вдихнув в ніздрі людини. Читаємо на перших сторінках Біблії, коли Бог створив першого чоловіка, вдихнув в ніздрі дух життя, і стала людина живою душею. Саме ота частичка божества, яка присутня в кожному із нас, має постати перед Богом. Бо написано в Писанні, що і вернеться тіло в землю, з якої взято, а дух вернеться до Бога, що дав був його. Господь наш Ісус Христос про цінність душі говорить в Євангелії від Марка, в восьмому розділі, тридцять шостим тридцять сьомим віршем. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що навзамін дасть людина за душу свою?
Цими словами Господь акцентує на тому, що навіть якщо би людина зуміла здобути весь світ, то що це за користь, якщо людина занапастить свою душу? Тобто душа людини – це найцінніше, що є в людині. І, власне, душа людини – це і є ота частичка божества, яка присутньою є в житті кожного із нас, і яка, як кажуть святі отці, є християнкою. Тобто душа людини тягнеться до світла, до добра, до любові. Для нашого спасіння зроблено все. Господь Ісус Христос приніс самого себе в жертву, пролив свою невинну кров, претерпів муки, страждання і смерть, щоби визволити нас від вічної смерті. І саме зараз, в часі Великого посту, коли ми переступаємо поріг храму і приходимо сюди, до Голгофського хреста, для чого ми зрештою приходимо? Що ми розважаємо в часі цих великопісних богослужінь? Ми часто оплакуємо страждання Христа. Але чи потрібно це Христу? Звісно, ні. Адже ми читаємо Євангеліє, як Господь промовляє до жінок єрусалимських, кажучи: не плачте наді мною, а плачте над собою та над своїми дітьми. Коли ми приходимо сюди і вдивляємося в рани розп'ятого тіла Христа, то ми маємо передусім збагнути, що ця жертва принесена з безмежної любові до всього людства. Господь полюбив тебе і мене. Господь претерпів ці муки, щоб визволити всіх нас від вічних мук і страждань, і від вічної смерті. І саме печать нашого спасіння відбулася на Голгофському хресті. Тому й недаремно говорить апостол Павло в посланні, що дорого куплені ви. Не золотом, не сріблом, а найдорогоціннішою кров'ю Господа Ісуса Христа. Чуєте? Нас викуплено. Викуплено кров'ю невинного розіп'ятого Христа. І тому, коли ми приходимо до Голгофського хреста, ми маємо роздумати над тим, що наше спасіння заключається лише у вірі. Тобто, коли ми повіримо, що Христос прийшов у цей світ, щоб віднайти і спасти нас загиблих. Що Господь претерпів муки і страждання саме заради того, щоби дарувати нам вічне життя, щоби дарувати нам спасіння.
Господь і є нашим Спасителем. Він прийшов в цей світ, щоби визволити нас від гріха, зла, беззаконня і вічної погибелі. І саме, коли ми дивимося на розп'ятого Христа, ми маємо збагнути, що кожен із нас має велику кількість гріхів, і саме ці гріхи нас ми могли призвести до вічних мук. Але Господь омиває наші гріхи своєю кров'ю. І кожен з нас, хто прийде до Христа, хто прийме Його у святій Євхаристії, хто з'єднається з Ним і хто творитиме волю Його у цьому земному житті, буде мати вічне життя, тому що Він наш Спаситель. Тому сподоби, Господи, щасливо пройти цю дорогу земного життя і неосудно постати перед Богом, як вірні Йому у всьому, як діти Його, як ті, хто послушні Його волі, як ті, хто прийняли оцю жертву, і як ті, хто з'єдналися з Христом тут, в цьому земному житті, і у вічності перебуватимемо з Ним. Амінь. Слава Ісусу Христу!